Доброго дня! Вітаю всіх підписників свого каналу NadiaGreenGarden і просто хто завітав на мій канал. І сьогодні хочу розповісти про літнє живцювання. Ви мені скажете, яке літнє живцювання? Що ти говориш? Скоро осінь, вже 25 серпня. Але я не могла бути голослівною і не показати результати своєї праці, як негативних результатів, так і позитивних результатів. Ось уже посаджене, те, що пустило корінчики. Це такий процес творчий, цікавий. Я так люблю, коли корінчики пускають. Оці просто палички, одірвана паличка пустила корінчик. Хіба ж це не чудо? Це просто чудо, яке ми робимо самі. Отож, до справи. І що нам каже інтернет про живцювання? Ось так по-простому, слухайте. Берете держак, відрізаєте лишні аркуші, встромляєте в стимулятор росту, ставите в ґрунт, от, рахуєте, скільки тут нирок, і чекаєте, поки пустить корінчики. Отож, це я так з інтернету <laughs> прочитала і думаю, поділюся. Бачите, яка українська мова точна, бо російський черенок – це і держак, і живець, а в нас черенок – це держак лопати. Аркуші. Аркуші – це в нас листочки ось тут. А аркуші ті, що ми пишемо. А брунька в нас брунька, а нирка – це нирка. Це ж так, це такий вступ ліричний. Але я взяла, зробила, зрізала. Це дейція. От якщо так зрізати, оце називається зрізати з п'яточкою. І поставити його, і він тоді краще вкоріняється. А ці листочки можна так зрізати. От. Але в дейції тут є така дірочка. Я спеціально дейцію, як приклад, зрізала. І ця дірочка, сюди може випаровуватися вода в цю дірочку. Отож, його треба, що зробити? Взяти садовий вар, ось, бачите, і цю дірочку, я одну, і це так показую, і цю дірочку отак замазати, змастити її садовим варом, щоб вона краще укорінялася. І потім поставити її на вкорінення. Вкорінення має такі параметри, щоб рослина випустила корінчика. Це волога і тепло.
І ще залежить від того, скільки ви хочете укорінити. Чи це буде багато, чи це вже буде мало. Отож, зараз я розповім, як це я роблю. Бо таких відео в інтернеті, на Ютубі дуже багато, але я розкажу свій простий спосіб, щоб ви не тратили сили і часу. А може, ви краще зробите, як це роблю я. Якщо мало заплановано, то я беру ось такі пляшечки з-під йогурту, зрізаю їх. Тут я роблю дірочку, як дірочка ось так поставити на ґрунт. І в мене є ось така викрутка. І викруткою на ґрунті ось тут зробити ґрунт м'якенький, підтримати, звісно, лівою рукою і зробити тут дірки, щоб вода проходила. Сюди насипати субстрату. І не в той день, коли я живцюю, я насипаю сюди субстрат. Я насипаю раніше, щоб він трішки постояв. Його трошки можна й полити. Але полити, щоб він не був мокрий, а був трішечки вологий. І потім я живцюю. Це десь червень місяць. Якщо є такі рослини, які треба в травні. Бажано це гортензія, квітень, травень, бузок любить весною, щоб живцювати. І так само, якщо рослина у вас молоденька, ви ж не знімете з того кущика багато живців, щоб її не ослабити. Тож для цього я ось роблю ось у таких чашечках. Ось я вже, бачите, це вже мої результати. Підписано. Бачите, спірея вангута укорінилася. Без підпису там це барбарис, вибачте, Марія. Бо я живцювала багато і підписувала. Якщо багато, я підписую ось отак. Підписую на такій плівці. Ось і бузок. Це цей бузок, що живцювався у 9.06. Це бузок міні, бачите, він вже і пішов. А я завжди живцювала одна коробочка, один живець, одна паличка. В цьому році я спробувала по дві і по три. Деякі не пустили корінчика, почорніли, то я їх викинула. А тепер ось, бачите, тут пухироплідник було три, один не пустив корінця. А якби був один і не пустив корінця, то вся робота пішла б на нівець, на марне. Підписати обов'язково. Це в мене старі з-під йогурта і з-під, ось дивіться, і з-під кефіру. Поставить сюди корінчика, вибачте, поставить сюди паличку, живця поставить. І ось такий стаканчик, щоб воно ось так було. Бачите? Зараз я ж не можу той кефір рекламувати. Ось дивіться, бачите, ось отак поставить, щоб воно трималося. А щоб трималося, ой, <laughs> а щоб трималося, то треба намочити у воду. Ось оце намочити в воду і надіти. Я не можу. І надіти так гарненько, щоб воно там трималося. Ну, гліцинія, вона добре вкоріняється. Ось, три штучки. Тут у мене і лимонів я трішки вкорінила. І ось наша дейція. Ось ці нові, це нові. Я, щоб не викидати, оце воно в мене перезимує. Я хочу його, щоб воно в мене зимувало у тепличці. Тому що воно ще маленьке, куди я його пересажу? Вже пересажу весною. Потім я оцю витираю. Ну, як я закреслю, накреслиться, тоді хтось на що йому робить. Витираю ось 647 легенько. І готую всі ці баночки, такі маленькі, пляшечки зрізані, готую на наступний рік. Ось чубушник Ауреа написано у мене, вкорінився. А це гортензія Бренштейдера, щось вона тут ні жива, ні мертва. Хто знає, це ґрунтопокривна гортензія, яка дуже-придуже висока. Як вона покриває ґрунт? <laughs> Така височенна, от, 3 метри. І ось оце так я працюю. Якщо більше, якщо треба укорінити більше, от, якщо кущ великий, то зовсім я роблю по-другому. Ось ще до дейції повернуся. Бачите, як вона тут пустила ще з корінчика, ось уже по дві пішло брунячки. І вже я думаю, я ось так чик, хай собі кущиться, чик. Тобто я її допоможу. А якщо тут, я не знаю, чи тут буде дірочка, чи ні, то я її тоді замажу. От, до речі, зараз можна і спробувати. Ось я зрізала. Бачите, вже маленькі кущики такі пішли, малесенькі. Руки жирні від цього, від садового вару. Але я зрізала, і там є така дірочка маленька. Ось вона, бачите, видно її. Ось. Ну, це вже я зніму відео, щоб тоді попрацювати з цим.
із цим сортом. Ідемо далі. Коли треба більше, я використовую ось такі контейнери. Ось, бачите, який він. І тут у мене вкорінюється лимон. І вже він пустив корінчики. Зараз побачимо ті корінчики. Їх вже он видно, і вилазить із таблетки, он видно. І так само можна написати на контейнері, можна написати на ложки, чи там помітити на чомусь. Тільки не на папері, бо папір, звісно, тут парниковий ефект, вода тут йде циркуляція, от, водичка скрапує із стінок і може той папір зробиться, що не видно назви ніякої. Ось навіть він, це, мабуть, я не догледіла, він викинув квіткову бруньку. Мабуть, був цей живець із квітковою брунькою. Під низом спанбонд. Такий старенький, що там є у вас, старенький. От, щоб ці корінчики, як вони, щоб трошки побули, наче у вологі, щоб не було їм там сухо. А потім його треба посадити у менші горшки, потім в більші горшки і потім, потім, потім ось виросте такий лимончик, якому вже 3 роки. Він вже 2 зими зимував на вікні. Це в мене лимон Павловський. Я зрізаю живці із його з маточного куща, як я кажу, з мамки. І він буде родить, він не сіянець, він буде родить, тому що він живцьований. Можна й таким чином. Коли, наприклад, немає такого контейнера, може там не завезли його, чи ви живете в селі. Я теж живу в маленькому містечку, це майже село. Ну, не завезли такі контейнери. То ось я ось у відрі, дивіться, це хай то може сміється, що там по-бабському чи не по-бабському, але оце працює. Дивіться, ось так туди поставить і резиночкою зв'язати, і резиночкою ось отак його круть, обкрутить. Ну, мені важко одною рукою, ну ви зрозуміли, резиночкою обкрутить, і він там буде, це працює і там буде пускати корінчики. Це не тільки лимон, це можна, і я укорінювала таким чином, і гортензію можна в таких. А тоді взяли таблеточку і посадили, і корінчик не травмується. Укоріняла я тут вейгели, і бірючину, і дейцію, і ну, таку багато ще чого вкоріняла. Ось, Ось це маленький. Отако взяти його. Тут, ну, хай тут корінчик. Не хочу я витягувати ті корінчики, показувати. Якщо не вкорінилося, оці таблетки я не викидаю. Тут можна чудово посіяти весною помідори. І тут можна посіяти помідори, і тут. Оце я не викидаю. Нема чого його викидати, воно ще попрацює для нас. Отже так, це вже не спосіб, а як варіант. Варіант, як створити цій паличці, цьому живцю, <laughs> цьому держаку, <laughs> як йому створити умови, щоб він пустив корінчика. Ще один варіант, коли треба, наприклад, багато, коли ви хочете якусь живу загорожу зробити, наприклад. Це в мене бірючина така варієгатна чи ауреум. От, і всякі каріоптеріси. Тут форзиція варієгата з жовтою кайомочкою. Ось я такі вже купила такі ящички. Вони бувають і чорні, і зелені. В них оцих дірок не було. Це вже ми вдома їх просверлили, чоловік мені допоміг їх просверлити. Сюди я кладу субстрат нейтральний, трішки додаю цього, зараз, зараз. Трішки додаю, зараз я покажу. Трішки додаю туди перліту. Ну, якщо нема, то можна і так. От, щоб ґрунт був м'якіший. І засипаю. Так само, як і в ті коробочки, я засипаю не в той день, коли я буду робити. Я засипаю, щоб воно трішечки сіло там. І щоб було не мокре. От. Ну, хоча б, наприклад, вчора насипали, а сьогодні я вже живцюю. Хоча б так, щоб воно трішки постояло. І не мокре, не заливати. Ми, буває, заливаємо, тобто залюблюємо ці рослини. Ой, полю, ой, а якщо посохне, такого робити не треба. Воно собі, в них є своя міцність у кожного <laughs> держака, і в кожної нирки є своя міцність. Тепер, зараз я ось це вже все розказала. Тепер, от уже у нас тут субстрат, і вже ми поставили сюди живці. І оце такий кульок, в якому засолка. Купить кульок для засолки. Ось так йому зробити. Сюди влазить, до речі, дві таких коробочки. І ось отак його зараз. І ось так його, щоб там був парниковий ефект. У нас в теплиці є і туман цей.
Зараз ми його в цьому році не ставили. Зараз поясню чому. Трубочки проведені на стелі в нас білий спанбонд, я пошила, щоб не так жарко було, таку <laughs> римську штору. І цей туман був так проведений, але він в минулому році не спрацював. В минулому році було дуже спекотно, і ми в теплиці не змогли втримати температури. Плюс 24, хоча б плюс 22, було плюс 40. А ці корінчики якраз-якраз брали вологу і почали пектися листочки ось тут зверху. Бачите, тут чудові листочки. І я вже так не знала, що робити. Я взяла ці ящички, розсердилась і винесла їх, і поставила, просто поставила під грушу. Але ж в палки два кінці. На дворі не так спекотно під грушею, але є слимаки. То я тоді взяла, зараз покажу, що я зробила. Взяла отак попелу, тільки якщо попелу, то треба деревного. І отак, як ото Хома <laughs> Брут у вії, от нечистої сили, отак він трусив, а він крейдою, так, пам'ятаєте, як коло панночки чергував у церкві. Я посипала ось так попелом, посипала, посипала, і слимаки, якщо вони лізуть, то вони печуться. І тут він не вилізе. Але дивіться, якщо пройшов дощ, то такий спосіб <laughs> от нечистої сили не діє. Дощ пройшов, все, треба ще раз його тоді працювати, потрусити. Оце так. <laughs> І на диво, воно в мене все пустило корінчики, я восени посадила і вейгели, і гортензії, і що в мене, і дейції, що в мене там було, я все попересаджувала вже у більші горщечки. Оце вона скидає цього ж, скидає листки, то це не страшно, це ця ауреа бірючина. Вона це скине, а тоді вона брунька там буде. Оце так я працювала. І якщо нема теплиці, то можна просто отак цей горщок узяти, не горщок, а ящик. Ось так його взяти і поставити на дворі. Тільки щоб не торкалося листочків, якось так підв'язати. Я в теплиці підв'язую ось сюди до таких мотузочок, ось я підв'язую сюди. І отака виходить така якась, наче піраміда. І стоїть воно там і пускає корінчики. Ну, оце я ніби все розказала, ще хочу показати чудову книжку Хесайона, яку я купила у 2002 році.
Жаль, що немає українського перекладу, дуже жаль, можливо, буде. Ми так чекаємо. Садівники, квітникарі, квітникарки, всі чекають, щоб таку книжку переклали українською мовою. Він її написав у 1955 році, видав у 1958 році. Це, бачите, світовий бестселер, користується популярністю. І зараз я на цій сторінці знайду, в мене закладка, там, де живцювання. І зараз я покажу. Зараз посуну цей садовий вар, вже він нам. Ну, мені ще потрібний, бо я буду ще тут працювати, як зніму відео. Так, ось що він нам пише. Бачите, живцювання. Тобто живцювання – це розмноження живцями. Це осіннє, а тут йде літнє. Літнє. Оце така тепличка в мене колись була, аж поки не появилися слимаки. Ось уже пустило, наприклад, корінчики, пустило там оці маленькі всі наші діточки. І вже треба оці віконечка відчинити. А вони раз залізли сюди, не помагало оце. І попел той не помагав. І оці брунячки, що отут малесенькі такі, ось отут. Ось, бачите, ось іде вона. Іде сюди пішла брунючка, ось уже вона зазеленіла. І оце ці слимаки, це все пооб'їдали, і нема, і нема, і нема. І це я придумувала, вже не знала, що придумувати, і вже в відрах, і під цими стаканчиками, і отак. Можете навести, переписати, які тут рослини. Тільки я б сказала, що тут бузок треба пораніше, весною. Гортензію теж треба раніше, весною. Ну, тут у нього так само, як я й розповідаю, бачите? В нього горщок, плівка, ось отакі в нього палички. Це те саме, що розповідаю я. Створити умови для того, щоб пустили корінчики. Це осіннє. Я осіннім ніколи не пробувала. Можливо, в цьому році спробую. Я так наведу, щоб ви прочитали, хто захоче, написали список і пробували живцювати восени. І ще, що я не доказала, бачите, забула, зараз глянула і забула. Ось коли, зараз я поставлю, Ось коли ви ставите, наприклад, у ящичок. Ящичок можна цей взяти і поставити, як десь у тінь поставити, на двір поставити, будь-де. Тільки не на пряме сонце. І тоді ось один стаканчик, бачите як? Ось, бачите, як тримається. Ось так тримається. І тепер туди не попадає повітря, там воно затримує всю вологу, і тоді йде ось отут такий процес зволоження. Крапають ці краплі. Ну, от, і тут так само. І якщо оці стаканчики верхні, бачите, в мене стаканчик, я не знаю, скільки це, чи це 250, а це, мабуть, 200 грам стаканчик, ці пластикові стаканчики одноразові. І щоб один був більший, а другий менший, щоб вони отут не заважали один одному. Купити, спробувати, вони не пропадуть, я використовую їх і на наступний рік, і ці стаканчики, і ці чашечки. Тільки що я розказую, що зробити, стерти оце, постирати оці написи. Я стираю його, щоб не плутатися, не викреслюю, а просто стираю. Отож, і все про живцювання. Бачите, це, ну це, звісно, це гортензія, я її зарані живцювала. Тут ось і триколор є, і різні-різні сорти. А це ще я не пересадила. Тут у мене, вона вже, бачите, оце вона витягнута з того мішка. І вже вона пішла, я трішки прозівала, але вже буду пересаджувати її у горшки П9. Ну що, є і невдачі, ось, бачите, раз і нема. Це ж ось, раз, ось, і нема. А може, ця глибоко була, а ця була мілко. Це від таких невдач ніхто не застрахований. Хто нічого не робить, у того все виходить. Отож, я бажаю, щоб вам у вас усе вийшло, те, що ви надумали, процвітання вашим садочкам і всіляких гараздів.